Добрий день всім хлопчикам та дівчаткам! Про що ми сьогодні будемо говорити, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Руки брудні, чи їжа, вода, то для нього погано, біда. Не купиш за гроші і не подаруєш. Якщо його втратиш, хворієш, жалкуєш. Як змалку про нього подбаєш, то гарно його і маєш. Звичайно, це здоров'я. Народна мудрість каже, люди хворіють, бо здоров'я берегти не вміють. Як ви гадаєте, що треба робити, щоб зберегти своє здоров'я? Так, вести здоровий спосіб життя. А це значить дотримуватися правил чистоти, гігієни, їсти корисну їжу, де багато овочів, фруктів, ягід, більше рухатися, займатися спортом, грати в ігри та загартовувати свій організм. А ще дихати свіжим повітрям, гуляти на природі, в парку, в лісі, біля річки. Щоб добре виспатися, важливо вчасно лягати спати. І, звичайно, частіше посміхатися, бути в доброму гуморі. А ще робити добрі справи, допомагати матусі, татові, бабусі, берегти чистоту довкілля та, щоб все це встигнути, треба дотримуватися режиму дня. Пограємо в гру, що робимо вранці, що вдень, а що ввечері. Отже, вранці ми що робимо? Правильно, прокидаємося, вмиваємося, чистимо зуби, робимо ранкову зарядку, одягаємося, снідаємо. А що ми робимо вдень? Так, граємо, навчаємось, ходимо на прогулянку, обідаємо і, звичайно, відпочиваємо в тиху годину. А що ми робимо ввечері? Правильно, дивимося телевізор, граємося, спілкуємося з рідними та друзями, допомагаємо матусі, слухаємо вечірню казочку, вечеряємо, приймаємо душ і лягаємо спати. Молодці, малята! Багато знаєте і добре відповідаєте. Бажаю вам міцного здоров'я та гарного настрою. На все добре. До побачення!